Що ми здороваємося? А ми розпочинаємо. Всім привіт, дорогі друзі. Це
Подкаст «Шо по спорту», і ми хочемо цим випуском підвести ітоги минувшого року та, напевно, розповісти вам про плани на цей рік, який прийшов. Як ми розпочали наш подкаст, з чого він починався, де ми знімали, як ми знімали.
спогади щодо всіх випусків, щодо самого подкасту. Вони максимально теплі у мене. І я, знаєш, згадую перший пілот, який ми писали у Ігоря дома.
Це тестово було тоді запис на дві камери всього, без мікрофонів, тільки петлі.
Тестово.
Це було так прям...
Це було прикольно і, знаєш, і максимально лампово. А потім я згадую наш перфекціонізм. І знов таки, ви не побачите, мабуть, всіх випусків, але ми писали їх. Я б навіть не знаю, скільки їх було до того, як вийшов перший.
У нас... Так, ми писали спочатку, ми ж орендували тоді, пам'ятаєш, цей Apartments і
Угу. А до того ще був, як він називається, Sense Hub.
Sense Hub. Так, Sense Hub був.
Там також провальний є випуск.
Так, є звідти провальний випуск, але звідти провальний випуск ми тоді теж писали на дві камери той випуск, і потім ми зняли апартаменти, і там теж знімали один з випусків, він, до речі, в мене є, де знято на дві камери і на GoPro.
Угу.
Загальний план. І він змонтований, він досі є, він досі чекає свого часу, і я сподіваюся, що колись, може, ви всі його побачите.
Або хоча б почуєте.
Або почуєте.
Є ще такий варіантик. І ще дуже, дуже таким крутим досвідом, хоч і негативним, були відключення світла.
Ніч подкасту.
І вони були віялові, і тому нам треба було поміщатися там в 4 чи в 5 годин.
Да.
І ми писали за ці 5 годин декілька випусків, потім смажили м'ясо, чекали, поки вімкнуть світло, і знов записували.
І знову писали, і це було всю ніч, пам'ятаєш, ми просто із них тільки один ми запостили, це був саме перший наш випуск на каналі, і от з тієї ночі тільки один вдалий був, тому що, як виявилося, всю ніч писати неможливо, і в тебе просто заплітикається язик, і ти вже не можеш просто розмовляти.
Ти засинаєш, а ще купа помилок під час випусків, купа якихось затупів, і поки ми пристрілялися до того, як це повинно бути, реально пройшло. Боже, ми, мабуть, перший писали, коли ще було тепло, а вийшов випуск.
Десь так, ми зустрілись ще восени, і так от писали, писали, наговорювали, наговорювали, а потім тільки ми народили цей випуск і зробили його для вас.
І ми багато сперечалися, і якщо я не помиляюся, ти сказав, що ти полюбас його викладаєш.
Та, <laughs> я сказав, все, типу, немає сечі терпіти ці пекельні борошна, і я сказав, ну все, ну він нормальний.
<laughs>
Ви ж його подивилися, там, де досить так багато переглядів.
Так.
Якщо зараз навіть скажу.
Це було. І ще до того скажи, скільки у нас підписників на сьогоднішній день. І я просто хотів би, поки ти шукаєш,
Що таке кросфіт? 1500 переглядів, і це прям круто.
1500 переглядів. Це круто, це багато.
А на даний час у нас фоловерів 1186. За рік дуже багато, як на мене.
Це дуже багато вас. Ми дуже вдячні вам за те, що ви на нас підписані, що слідкуєте за нами, що допомагаєте нам з донатами, до речі, тому що ми зібрали просто рекордно швидко цю суму, яка нам була потрібна. Дякуємо вам всім.
І головне, вам дякують хлопці, яким ми допомогли, тому що вони зараз на передку і вони боронять нашу країну.
А, і ти ж сюди запостиш, мабуть, фоточку чи щось буде.
Так, і тут і зараз отут так от появляється фотографія, там, де хлопці дякують.
Тобто, точно, ми ж пишемо випуск, який вийде під.
Ми ж вже пишемо після того, як допомогли, тому, а взагалі ми переписуємо, тому що я перший раз молодець, як завжди.
<laughs> Тому так. А, це, до речі, до того ж перфекціонізму. Ми читаємо коментарі, слідкуємо за кожним з ваших коментарів. І, блін, з однієї сторони, воно трошечки бісить, коли нам пишуть: чуваки, ви там зі звуком провтикали, там десь борода шуршить, там ще щось. А з іншої сторони, ви допомагаєте нам ставати професіоналами, і це круто. І ще круто, я ж кажу, що якщо уявити, що таке 1000 людей, яка,
Якщо б їх, зібрати ось тут в цьому залі, то, напевно, тисяча людей тут не вміститься.
ну, напевно, у всьому Фітбері не вміститься 1000 людей.
Так, але, друзі, а пам'ятаєш, коли Ігор, який з нами був, запропонував Sense Hub, і коли я дуже сильно матюкався і казав, що в нас нема ще тих людей, того ком'юніті, щоб вони до нас прийшли, і на перший Sense Hub до нас прийшло майже 20 людей.
Угу.
Але це були половина наших друзів, але їм теж дякую за те, що нас підтримали.
А потім був SenseHub у вільному плаванні у Львові. І, чесно кажучи,
Ні, потім ще був один Sense Hub в Києві.
ну, я знаєш, так тут.
Там уже там, типу, 10 людей прийшло, щось таке, але ми записали цей подкаст все одно. А потім у Львові, і от у Львові був фурор, тому що Львів незнайоме нам місто, нас там ніхто не знає.
А потім
І так, знайомих не покличеш, ми приїхали втрьох, і прийшло людей 30, майже 40.
знайомих не покличеш. Так.
Ми забили весь Sense Hub. Це був фурор,
І я просто завалив в той момент, коли ти просто дивишся, люди приходять. І я думаю, що багато хто з вас слідкує до сих пір за нами, ми точно підписані взаємно. І коли пацани починають тобі задавати питання, типу, а ти ось в тому випуску на 12-й хвилині сказав ось так, що ти мав на увазі? І ти тупо ти розумієш, що це не просто люди, які десь побачили афішу, це люди, які за тобою слідкують. І тому
які побачили, напевно, десь в інсті або ще десь.
Тому що на Ютубі тоді воно нас не було. Ми тоді ще не робили.
Так, незрозуміло, звідки взагалі він з'явився.
Так, але люди дивилися, слідкували за нами і прийшли до нас на відкритий запис подкасту.
І це було дуже круто.
До речі, друзі, якщо що, то в нас ще є контакти з SenseHub, і ми, в принципі, зможемо організувати запис подкасту з вами, якщо ви це напишете в коментарях.
Так, плюсуйте.
Якщо вам буде цікаво з нами знайомство, в принципі, це круто.
Ну що, можна так зробити. Пишіть сенс у коментарях, якщо хочете live подкаст.
Типу, знаєш, занесіть за інтеграцію.
<laughs> Так, Sense Hub, добрий день.
<laughs>
<laughs> Насправді, це максимально крутий досвід, і я чесно можу сказати, що багато чого змінилося за цей рік. Багато чим мені допоміг наш проект. Це прям максимально крутий experience. Я дуже...
Ну, в тебе зараз в інсті, в твоїй особистій там 5 тисяч підписників.
Угу, які додалися просто. Причому вони додалися вже після того, як я виконав план свій <laughs> минулорічний. Просто я взагалі був максимально немедійний до запуску проекту.
Я досі максимально немедійний,
Треба починати. <laughs>
я от на Шо по спорту, до речі, там закидував відос. Перший розмовний мій відос. Це на хвилинку, так? І я його перезаписував разів 15. Я просто не міг зібратися. Я такий, і такий, а.
У мене кожне відео, яке інформативно, так само записується. Ти типу, а, б, завтикав.
Ось. І все. І по новій.
Це до сих пір важко.
І це, типу, там, блін, 15 секунд, а ти 15 разів його перезаписуєш.
Це
Ось. Але, напевно, я почну вести свій теж Instagram, свій блог.
блог. Це також важлива складова, тому що інакше про нас ніхто не почує, і це про будь-яку сферу, це не просто про те, що ми таким чином рекламуємо YouTube проект. Ми просто про те, що так вже вийшло. І це, до речі, одна з ідей, яку, я думаю, що я не озвучував ні на одному з подкастів, чому саме «Шо по спорту», чому ми до цього прийшли і чому ця ідея...
Ну, це ж ви з Ігорем якось розмовляли, і він
Так, з Ігорем ми з ним спілкувалися, і ми до чого дійшли під час нашої бесіди, те, що в якийсь момент, а ви всі знаєте дату цього моменту, весь російськомовний YouTube, весь руський YouTube пішов за кораблем.
пішов
Тоді ще не було корабля, але з 24-го всі адекватні і свідомі люди зробили свій висновок про те, що більше цього контенту для нас не існує. Ми бачимо в коментарях вас, друзі, які пишуть нам про російськомовних.
Каспарова. Але я скажу так, вкрасти російськомовний контент – це не вкрасти його, тому що росіяни постійно крадуть наші пісні. Вспомніть цю пісню.
Ветки калін поклонилися.
<laughs> Ну, от, наприклад.
І вони не змінили текст, вони не змінили музику, вони просто-напросто її переклали на свою мову огидну, на жаль, і виклали її, типу, це їх пісня.
Угу. Ну, так.
Тому, коли розповідають те, що, типу, ти там береш і перекладаєш контент на українську мову, і, типу, це якийсь плагіат, я його вкрав, то не вкрав. Це помста <laughs> за наш український контент, який вони ворують.
Ну, і ще один момент. Надивленість. Ти коли починаєш щось робити, ну, наприклад, я почав писати Reels, у мене є виклик до себе, але я розумію, що це вже не виклик, це просто дисципліна.
Угу.
Записувати і викладати Reels один в день. Я собі вирішив, що я так буду робити протягом року, але зараз я зрозумів, що коли я почав це робити, я вже інколи думаю про те, щоб робити два на день. <laughs> Воно, знаєш, так, апетит під час їжі приходить.
О.
Я до чого? Ти викладаєш їх в TikTok. Тобі хтось відмічає якихось блогерів. Ти заходиш на сторінку до блогера. О, прикольний контент, ти полистав і виключив його.
Угу.
Далі хтось тебе додав в обране. Я дивлюся, о, цей чувак у мене був в рекламі. Він додав мій відос в обране. Не знаю для чого, там один, другий, хтось.
А в Тіктокі ти прямо можеш побачити, хто тебе в обране додає?
Хто, так, ти бачиш, хто додає тебе в обране. І я бачу, о, хтось додав тебе в обране.
Ого.
Ти переходиш на сторінку людини і також дивишся там 5-10 його відео. О, прикольний контент. Там, може підписався, може не підписався. Я не підписуюся по тій самій причині, яку я зараз озвучу. І ти подивився, забув. Потім тобі хтось в коментарях пише: о, а про це розповідав оцей чувак. І ти думаєш, можливо, я заходжу на сторінку, листаю, і дійсно я бачу відео, яке я бачив там місяць назад, або там 2 тижні назад, або в Ютубі є ще момент у мене, не знаю, з чим це пов'язано, висвічуються рілси російських блогерів.
Так працює, напевно, алгоритм Ютубу, тому що в нас досі в аналітиці є дослідження.
Не знаю, але... Угу.
Ось, і по дослідженням в нас випадають досить часто російські блогери, які займаються фітнесом.
Можливо, це з цим пов'язано, і також ти когось можеш побачити, і там просто тема. Людина висвітлює тему. Я, якщо не помиляюся, останній коментар, який я помітив про це, це було про БЦА і про одного з російських блогерів, типу кажуть, о, а це його теорія. Ну, по-перше, це не його теорія і не моя теорія навіть, як би я там себе класно не вважав, це просто загальновідома інформація, яка трошки викривлена виробниками спортивного харчування.
Угу.
І просто виходить таке, що є певна надивленість у людей, які знаходяться в індустрії. Но без цього ти нікуди не дінешся. Тому ці Плагіати, якщо навіть вони не сплановані, хоча часто буває, що люди просто перезнімають, я так розумію, що TikTok так працює, це ок.
Я не знаю, як в сфері фітнесу, але в мене в рекомендаціях завжди щось про зйомку вспливає, і я дуже часто бачу от один в один рілси.
Так, прям...
От просто один, навіть не те, що там говорять слово в слово, а картинки використовують одні ті самі. І ти такий думаєш, ну, типа, своє щось можна придумати.
Так, я так розумію, що це ок, і дійсно шукаєш відповіді на запитання, але давайте будемо чесними. У мене є декілька відео, які набрали більше 100 тисяч переглядів, і під ними однакові запитання. Ну, тобто, ми всі думаємо дати якусь прям ексклюзивну інформацію, а тобі всі пишуть, а як протеїн пити? Ну, типу, і ти бачиш, що у тебе таких запитань під одним відео там 10.
Ртом.
Тому ви обрати щось прям супернове, ну, важко. Тому наша задача, як ми одразу її ставили, я ж кажу, повертаючись до того, чому ми почали, що повинен з'являтися україномовний контент, який буде допомагати тобі на початкових етапах якимось чином прогресувати та не допускати тих помилок, які допускав, наприклад, я.
З приводу початкових етапів, до нас в інсті дуже часто на нас підписуються саме тренера.
<laughs>
З Одеси, з Івано-Франківська, зі Львову, навіть, по-моєму, ще там звідкись. Але от, ну, останні, яких я побачив, це була Одеса.
Ну, до речі, так. До речі, багато тренерів я бачу і у себе на сторінці, і я вдячний за це і вам. Це також прикольно.
Але я думаю, що тренера підписуються, щоб дивитись за нами, тому що, можливо, вони почнуть теж записувати якийсь україномовний контент, і це буде круто, тому що в нас...
Це було б круто. Плюс, якщо що, якщо у вас є якісь ідеї, колаборації, ми завжди також за це так
Так, в Одесу точно поїдемо. Я завжди мріяв побачити зимове наше Чорне море, але я ні разу не приїжджав в Одесу взимку.
взимку. Тому було б круто зараз це спланувати і зробити.
Так.
До речі, є гості, які вже були б не проти цього. От.
З Одеси?
Угу.
О, так тим паче.
<laughs> От.
Але будемо гостями ми, тому що ми поїдемо дивитися на морько.
Ага. От. Тому за цей рік, блін, дуже багато чого змінилося. Прикольно.
Да, у нас як мінімум змінився состав нашої команди. Нас, на жаль, залишилось тільки двоє, але ми зробили паузу, коли нас залишилось тільки двоє, там 2 чи 3 місяці ми не випускали ніякого контенту, але все ж таки ми продовжили і будемо продовжувати, тому що це в першу чергу подобається вам, в першу чергу подобається мені, Еду.
На жаль, на жаль. І мені. <laughs> Це так.
І, до речі, з приводу того, там, якщо розсуждати, напевно, наш Колега Ігор відвалився з тієї причини, з якої міг і піти я. Ну, тому що нема швидкого результату. Тобто ми зробили один відос, там 200-300 переглядів, потім ще один, ще один, 200-300, нема швидкого результату. І, в принципі, вже можна було би, ну, здаватися. Але я не здався тому, що я бачив для себе швидкий результат, тому що я зняв відео, я його змонтував, і для мене був це, ну, результат.
Угу.
Я вже вирішив не запарюватись над переглядами, тому що скільки я не дивився на Ютубі про Ютуб, всі кажуть, там, від 20-го відео тільки буде там щось рости. Наберете першу тисячу, типу, вона сама важка, тому що тебе ніхто не знає, що робити. І, до речі, можливо, ми довго набирали першу тисячу, тому що досить багато на початку підписалося друзів, які не дивилися контент.
Так, до речі, це ще один, якщо що, одна з порад.
Коли починаєте, не просіть друзів підписатися, тому що вони дивитися не будуть.
Як би ти не... І у вас буде 100 мертвих підписників. Це прям...
А YouTube подумає, що ваш контент не цікавий, і все. І це побороти буде, ну, досить важко. І для вас це буде удар, тому що, блін, в мене є 100 людей, які підписані, а переглядів 50.
Або ще гірше, немає коментарів, тому що через якийсь момент, через якийсь час люди перестають так активно їх дивитися.
Ну, друзі, ну, я ж його на початку підтримав, все, ну, і до побачення, якби.
Раніше, можливо, так це і працювало, коли треба було б дати перший поштовх, але зараз я так розумію, що це вже ці алгоритми вже прочитали.
Ні, я так розумію, що, типу, да, ці алгоритми вже, і друзі просто, ну, ж перестають там один відос подивитися, другий. Потім вони зрозуміють, що в нас подкасти не по 20 хвилин, а по годині, і такі, ну, типу, я не хочу тратити годину часу на те, щоб, типу, дивитися знову тебе.
Угу.
Ти прийдеш, розповіш, ми там записали подкаст там про то, про то, і потім такі, подивись. І він такий до мене приходить, типу,
І це знов таки. А тут уже про продовжуваність переглядів, тому що він включив. Ну, прикольно, але ця тема мені не цікава.
а я вже її знаю.
От, тому це такі із порад базових.
В мене, до речі, в мене є друг, який мені чесно сказав, що, типу, я не дивлюся ваші відео, тому що, ну, мені не цікавий контент про спорт. Він каже, ви скучні. Я кажу, так ми ж про спорт, ну, типу, ми ж не шукаємо там, типу, для там розваг є дурнів.
Угу.
Дивись його.
Так. Ми про спорт. <laughs> Але знов таки, я думаю, що цікаво буде якраз тим, хто їм займається,
Або планує займатися.
або планує займатися. От. І тому, як на мене, ми за рік, ми молодці за рік.
Дуже, дуже, дуже круто виросли завдяки вам.
<laughs> Дуже крутий старт, дякуємо вам на цьому. І продовжуємо далі. І, знаєш, я думаю, що наступний рік, 24-й, принесе ще більше фідбеку і ще більше цікавих пригод, які ми знімали.
До речі, в нас тепер є Patreon.
Ссылка на нього буде в описі, тому якщо хочете підтримати канал, то, будь ласка, переходьте та підтримуйте нас. А ми, в свою чергу, будемо донатити на ЗСУ від нашого ком'юніті.
Так. І якщо хтось з вас, наші дорогі підписники, зараз знаходиться у Збройних силах і потребує у допомозі або фінансовій, або збору на щось, пишіть, тому що ми не можемо вас знайти, ми не можемо написати кожному з наших підписників, і тому, якщо є збір, якщо є необхідність, ми готові підтримати від нашого каналу ваш збір або створити його самостійно, як ми зробили це цього разу.
Так. Такий от дивовижний рік в нас видався, друзі.
Чудовий.
Тому всім дякую. Ставте лайки, підписка, коментар. Також не забувайте про той Patreon, який ми вам сказали, тому що це дуже важливо для нас, це дуже буде важливо для наших воїнів, яким ми будемо допомагати.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви з нами. Дуже дякуємо, що ви на нас підписуєтеся, задаєте нам питання, даєте нам, скажімо так, поштовх до того, щоб йти далі, рухатися далі, знаходити щось нове і бути корисними для вас.
Повштовх йти далі.
Це була команда «Шо по спорту», і це початок 24-го року. Дякуємо, що ви з нами.
Але це вже не... І ми завершуємо це відео, і воно не перше в цьому році, але друге в цьому році, тому всім дякую. Пока.
Дякуємо вам.